Майстер-клас переможців Кубка України з велосипедного туризму двадцять двадцять два, учнів Мизівського ліцею Старовижівської селищної ради Волинської області Іваницька Аня, Панасюк Владислав, Круглій Андрій.
На старт! Увага! Руш!
Андрій.
Готовий? Увага! Руш!
Сашко, ти наступний.
Увага! Руш!
Давай, давай.
Вісімка, чисто. Перенесення вантажу. Чисто. Змійка між стійками, між фішками. Чисто. Змійка між стійками.
Так, ти краще?
Чисто. Ворота. Чисто. Перенесення кільця. Чисто. Коло. Чисто. Увага. Фінішує учасник. Стоп. Стоп-лінія. Чисто.